Більше про очікування від саміту говоримо із кандидатом політичних наук, викладачем Київського національного університету імені Тараса Шевченка, політичним аналітиком в університеті Альберти в Канаді Ярослав Телешун з нами на зв'язку.
Вітаю.
Вітаємо вас, пане Ярославе.
Добрий день.
Тож, чого нам очікувати, що чекати, що там, що відомо вам загалом про підготовку за добу до цього саміту?
Ну, власне, вся інформація, що є в публічному доступі, власне, про це ми і знаємо. Плюс я переконаний, що саме саміт НАТО в Гаазі, він буде багато в чому динамічним. Тобто є порядок денний, на який буде орієнтуватися пан Рютте і, власне, країни-члени НАТО, але в той же час всі будуть, звичайно ж, готові до різних чорних лебедів і, власне, зміни формату або заяв своєї за результатами саміту, ну, чому те через позицію, зокрема, президента Трампа і тому подібне. Тобто, незважаючи на те, що, на мою думку, вже є порядок денний, і це логічно, бо сьогодні розпочинається, власне, саміт, ну, неформальна частина завтра продовжуватиметься, але зміни можуть бути внесені в будь-який момент. Достатньо пригадати саміт Великої Сімки, коли президент Трамп вніс достатньо суттєві зміни, просто покинувши, власне, цей захід.
От мені цікаво, на вашу думку, чи може так швидко змінитися ситуація у зв'язку із зміною ситуації на Близькому Сході? Власне, видання Reuters повідомляє, що Нетаньяху заявив, що Ізраїль погодився на пропозицію Трампа щодо припинення вогню з Іраном. Тобто так виглядає, що наразі проблема і взагалі ескалація, проблема знята, ескалація зменшилася, знизилася. Тобто теоретично на саміті мало би знову більше уваги приділити Україні. Чи наразі така логіка не спрацює цього разу?
Я думаю, що вона не спрацює. Ключовими питаннями взагалі саміту НАТО, як і, власне, Великої Сімки, це буде пошук нових форматів співіснування країн-союзників. Відповідно, як Велика Сімка, це був пошук формату співіснування з новими реаліями там зовнішньополітичних орієнтирів Сполучених Штатів і тому Америки. Те ж саме стосуватиметься НАТО. Відповідно, заяви про те, що країни-члени готові взяти для себе зобов'язання щодо збільшення відсотку видатків на оборонку, це є один з інструментів, власне, цього нового співіснування. Тому я думаю, що перш за все ключові питання, які будуть підніматися на саміті, це питання внутрішнього порядку денного і яким чином цей союз може існувати. Адже більшість країн-членів буде виходити з принципу, що краще поганий союз і краще поганий альянс, ніж ніякого альянсу. Відповідно, якщо ми говоримо про ситуацію на Близькому Сході, то ми повинні розуміти, що ті заяви, які лунають від сторін, власне, вони дуже часто можуть залишатися лише заявами. І, відповідно, говорити про деескалацію і готовність всіх сторін до мирних перемовин, ну, я би говорив, що це завчасно. Достатньо пригадати ситуацію у російській війні проти України, де ми чуємо заяви із російської сторони про готовність сісти за стіл переговорів. Але ми бачимо, що заяви і реальні кроки – це абсолютно різні речі.
Тому я був би поки що обережний з тим, що є тенденції до ескалації на Близькому Сході, і, власне, це те, що може вплинути на те, що Україна буде більше згадувана під час саміту, власне, в Гаазі.
Якщо рішення або заяви будуть гучними після саміту, це буде сигналом для очільника Кремля Путіна?
Я не думаю, що вони будуть суперсильними в плані Росії, хоча з високою ймовірністю, можливо, в тих чи інших пунктах буде згадано про загрозу Російської Федерації, і мало ймовірно, що Україна буде згадана, але в будь-якому разі це певним чином буде символом теж і для Російської Федерації. Що мається на увазі? Якщо союзники візьмуть на себе зобов'язання щодо збільшення своїх видатків до 3,5% і 1,5%, як це знаходиться інформація в засобах масової інформації і по свідченням різних очільників держав, які є країнами-членами НАТО і так далі, на видатки, які, скажімо так, супроводжують оборонну сферу, мається на увазі протидія поширенню дезінформації і так далі. Якщо це буде прийнято, то, безперечно, це певним буде сигналом, власне, для Москви, що готова Європа, власне, озброюватись. І ми розуміємо, що великий відсоток оцих видатків на оборонку може піти, власне, на підтримку України. Для нас є важливим, по-перше, яким чином будуть закріплені оці 3,5-5% відповідно, чи будуть там можливості для, наприклад, фінансування військово-промислового комплексу іншої країни в Європі, наприклад, України, і це можливі інвестиції для України. І нас, звичайно, цікавимо те в цій заяві, власне, країн-членів НАТО, якими, скажімо так, термінами, власне, будуть визначити оці 5%. Чи це буде просто до 2035 року, чи там буде передбачатися поступовий ріст видатків на оборону, чи це, можливо, хвилеподібно. Якщо це хвилеподібно, це дасть можливість для європейських партнерів, наприклад, запроваджуючи те чи інше виробництво, надаючи допомогу Україні, виконувати формально всі ці вимоги по збільшенню свого відсотку ВВП на оборонку, але тим самим підтримуючи Україну. І це, безперечно, може бути сигналом для Москви щодо того, що Європа не залишить Україну сам на сам з Росією.
Ярославе, трохи про особливості цього саміту. Наскільки я розумію, вперше він буде таким досить коротким порівняно з іншими попередніми, які тривали, як правило, близько 3 діб. Чому скорочений цього року саміт і чи означає це, що результативність, відповідно, також буде мінімальна від нього?
Ну, я б не сказав би, дивіться, результативність вона не залежить від часу, абсолютно. Питання в тому, що я думаю, що основна причина, чому саміт маленький, це знову ж непрогнозованість поведінки головного партнера по НАТО Сполучених Штатів Америки і Білого дому загалом, і максимальна можливість спроби, скажімо так, максимально мінімізувати якісь непередбачувані дії зі сторони президента Сполучених Штатів Америки і його адміністрації. Відповідно, чим менше графік, тим більш він заповнений і тим важче зробити якісь відеозміни або реакцію. Я підозрюю, що багато в чому якраз пан Рютте намагався не допустити того проколу, який був, якщо не помиляюся, на саміті НАТО в 2018 році, коли тогодішній очільник НАТО Столтенберг, власне, публічно почали, скажімо так, сперечатися з Дональдом Трампом, що призвело до того, що президент Трамп тоді заявив, що Сполучені Штати взагалі вийдуть з НАТО. Відповідно, союзники не хочуть допустити до такої публічної сварки, навіть якщо всі опоненти, там, наприклад, НАТО, чудово розуміють, що НАТО зараз перебуває в не найкращому стані, але вони не хочуть виносити таку складову і таке протистояння між партнерами в публічну складову. Тому намагаються максимально мінімізувати таку загрозу і зробити порядок денний цього саміту, наскільки це можливо, коротким.
Ну і прийняти важливі рішення для того, аби показати свою силу. Дякуємо, пане Ярославе, що долучилися до нашого ефіру. Ми впродовж сьогоднішнього дня ми будемо обговорювати цю тему. Звичайно, на місці працює наша колега Олена Коренкова, буде вмикатися в наш ефір і розповідати, що ж там відбувається. Ярослав Телешун був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук, з яким ми говорили про саміт НАТО, який сьогодні розпочався у нідерландському місті Гаага.